З вами Avtogradus. Сьогодні у нас на огляді буде теплообмінник до двигунів Д-240, Д-243, Д-245 і Д-246. Виробник Україна, місто Суми. Без упакування поставляється, бачимо просто теплообмінник в пакеті. Оглядаємо ОТК, дата випуску. Так, бачимо, він там мідний йде всередині. Так, патрубки виходять під кутом. Матеріал бачимо латунний. Ніякого люфту немає. Ну, реально якісна деталь. Бачите. Тому, якщо у вас двигуни, які я перелічив, замовляйте, відправляємо день замовлення, якщо замовлення оформлено до 15:30. Ми являємося платниками ПДВ. Якщо треба виставити рахунок з урахуванням ПДВ, звертайтеся, скидайте установчі документи, зробимо рахунок. Якісна деталь. Тому всім гарного дня, дякую за перегляд. До побачення.